Друзі, є у нас ще один гість. Долучаємо до нашої розмови юриста-міжнародника, керівника проекту «Нотатки Атлантиста» Олександр Калініченко з нами вже на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Якщо дозволите, я би хотіла розпочати з вами розмову з гарантій безпеки, які вчора були презентовані Україною, і як таке відкрите звернення до західних партнерів з тим, щоб вони підтримали, підписали і стали гарантами цієї безпеки. То, власне, що ви скажете, це тільки документи з нашими намірами або справді дуже сильний план, який нас у подальшому захистить, ну і, зокрема, а де там місце для НАТО?
Ну, в першу чергу, я гадаю, що це на сьогоднішній день не конкретний документ, який вже може лягти на стіл для підписання з нашими партнерами, країнами, майбутніми гарантами. Скоріше, це конструкція, яка запропонована нашому українському керівництву для проговорення з нашими партнерами. Ми знаємо, що працювали над цим планом колишній генеральний секретар НАТО зі своєю консалтинговою компанією і, відповідно, був призначений від власне українського керівництва Андрій Єрмак як голова Офісу президента. Отже, це напрацьовані пропозиції. В чому полягає їх зміст? Зміст цих пропозицій полягає в тому, що є дві складові. Перша складова – це безпекова. На момент, поки Україна не є членом НАТО, вона потребує захисту, гарантій військової допомоги, тобто підтримування власного оборонного потенціалу. І ця безпекова компонента буде говорити наступне. Західні країни не будуть приймати участь безпосередньо в майбутніх потенційних бойових діях, але зобов'язуються надати нам озброєння, протиракетну оборону, авіацію, боєприпаси тощо. Друга важлива складова – це санкційна. Для того, щоб ми не проходили заново той шлях, який Україна пройшла з 24 лютого по впровадженню міжнародних санкцій щодо агресора, ці санкції мають вводитись автоматично на підставі нового акту агресії, і ці санкції за обсягом, ну, відповідно до проєкту, мають бути не менше, ніж ті, які існують на 1 вересня цього року. Гадаю, що ці пропозиції ще будуть опрацьовуватись. В цих рекомендаціях, які надані нам групою, вказано, що це може бути елементом мирного процесу. І там в самих рекомендаціях зазначено, що майбутні гарантії мають поширюватись на всю територію України, яка визнана відповідно до міжнародних наших кордонів. Отже, ми розуміємо, що за такої умови застосування таких міжнародних гарантій є можливим виключно після того, як ми будемо контролювати наші міжнародно-правові визнані кордони. І на моменті діючої війни з Росією буде дуже складно добитися того, щоб окремі країни вже надали нам такі гарантії.
Угу. Але тут виникає питання, бачите, як в нас все ж таки, пане Олександре, записано у Конституції, що ми прагнемо долучитися до військового альянсу НАТО. І наші чиновники, представники Кабінету міністрів дуже часто нам говорять, що війна війною, але навіть вона нам не заважає долучитися.
до НАТО. Але оцей документ або ці гарантії безпеки, вони виглядають зараз як альтернатива, як інший шлях. Мовляв, ми публічно не відмовляємось, але все, що прописано, особливо на випадок війни, з тим, що нам знову надають озброєння, якраз і говорять, що ми не є частиною цього альянсу. То це певною мірою, можливо, якийсь компроміс. Да? Росія ж хотіла, щоб ми не були частиною НАТО. Ну, добре, в нас буде там свій вектор. Як подружити поміж собою ці взаємовиключні або взаємодоповнюючі моменти?
Думаю, що це не є замінником НАТО. В самих рекомендаціях зазначено, що цей курс у нас визначений в Конституції. І тут дуже важливо, щоб в післявоєнній, повоєнній конструкції безпеки, яка буде охоплювати не лише Україну, а власне і весь європейський континент, від нас не відкупилися цими гарантіями. Для того, щоб це не був черговий Будапешт, ми маємо сприймати ці гарантії як певний проміжний етап, який буде передувати нашому членству в НАТО. Той обсяг гарантій, про які, власне, йдеться в цих рекомендаціях, він буде настільки вартісним для, в першу чергу, і європейських країн, які економічно залежать від на сьогоднішній день взаємодії з Росією, що легше буде прийняти нас до членів Альянсу, щоб закрити питання безпеки, ніж проходити вдруге, втретє таку агресію і вводити такі болючі для західних країн санкції. Тому вважаю, що це проміжний етап, проміжний інструмент, який покликаний виключно згарантувати нашу безпеку повоєнну на шляху до НАТО. Ну, приміром, такий інструмент застосовувався Великою Британією відносно Швеції і Фінляндії навесні цього року, коли вони оголосили курс на набуття членства в Альянсі.
Мені дуже подобається цей аргумент. Вам дешевше взяти нас в НАТО, аніж кожен раз нам надсилати озброєння, але в цьому сенс теж є.
Пане Олександре, вчора в Конгресі Сполучених Штатів Америки відбулася цікава подія. Два сенатора від демократів Річард Блюменталь і від республіканської партії Ліндсі Грем подали ще раз, внесли черговий законопроект про визнання Росії державою спонсором тероризму. А ми всі знаємо, що першу спробу зарубав Держдеп, він виступає проти цього. Які шанси, що з другого заходу на посадку таки цей лайнер сяде?
Я вважаю, що, ну, власне, оцей повторний трек, на який вийшли сенатори на сьогоднішній день, це скоріше все ж таки свідчення внутрішньополітичних процесів, які передують листопаду, черговим перевиборам Конгресу. На сьогоднішній день діюча адміністрація Байдена, до компетенції якої, власне, відноситься надання такого статусу Росії, вона зазначила, що вона не розглядає цей крок як необхідний на цьому етапі. Вважаю, що Конгрес скоріше буде спроможний прийняти певну резолюцію, певний заклик до прийняття рішення Державного департаменту. Проте не думаю, що зміниться позиція адміністрації до цього факту. Чому? На сьогоднішній день відносно Росії застосовано близько 10 тисяч санкцій. Приміром, з 84-го року відносно Ірану було застосовано близько 4 тисяч. Ну, тобто Росія вже сьогодні чемпіон по санкціям. З змістовної точки зору, віднесення Росії до списку держав-спонсорів тероризму, воно стосується трьох основних складових. Це оборонне співробітництво, це постачання товарів подвійного призначення, які, як ми знаємо, використовуються Росією також для ВПК, і, відповідно, це міжнародна допомога. Міжнародною допомогою, звісно, від Сполучених Штатів Росія не користується. Відповідно, всі санкції, які стосуються експортного контролю, вони вже Сполученими Штатами застосовані. Тут у адміністрації США позиція наступна, і сьогодні зранку ми чули з цього приводу коментар Держдепартаменту. Вони хочуть надати трошки більшу свободу маневру своїм європейським партнерам, які б не повинні були обмежувати ті болючі для них взаємодії з Росією в енергетичному секторі, оскільки після визнання Росії державою спонсором тероризму відносно всіх європейських партнерів, які контактують, взаємодіють з Росією, можуть вводитись вторинні санкції, що є достатньо чутливим для союзників Вашингтону.
Дякуємо, пане Олександре, за ваші коментарі. Юрист-міжнародник, керівник проекту «Нотатки Атлантиста» Олександр Калініченко був з нами на зв'язку.